Феномен Райана Гослінга.
У чому секрет його популярності і чому меми з ним не закінчуються?
Розкриваємо секрет магнетизму.
I drive.
Ну погодьтеся, є актори, яких люблять всі. Ну от прям всі. Ви, ваші друзі, ваша собака, любов якої Гослінг теж вкрав. Головне питання – як?
Ексклюзивно мені він розповів, тому зараз я поділюсь з вами.
Ефект спокійної домінації.
Гослінг не поспішає, не виправдовується і нічого не пояснює.
Його впевнений спокій працює краще за будь-який крик. Ну, майже завжди.
Дзеркальні нейрони.
Ніколи не грає очевидну емоцію. Навпаки, дуже часто він проживає зменшену реакцію, ніж ми могли б очікувати.
І саме цим викликає у нас думку.
Напевно, я реагував би так само.
З цього випливає наступний пункт – принцип мінімального зусилля. Тут він король стану effortless. Попри постійний флірт із глядачем, Гослінг не намагається довести, що він класний. Він просто є. Ну і плюс теорія вікна толерантності, а також психологія контрасту. Я думаю, кожен з нас трошечки хоче відчути цей стан, бути спокійним, впевненим, харизматичним і нічого нікому не доводити. Райан Гослінг з фільму «Драйв» на своєму прикладі показує, що за такої стратегії можна не тільки щасливо жити, а й завойовувати увагу мільйонів. Це була рубрика «Код магнетизму. Кіно». Більше в моєму профілі.